Сьогодні у нас церква святкує непорочне зачаття Діви Марії. Діва Марія була зачата без первородного гріха завдяки особливій благодаті Бога, що стало можливим через заслуги її майбутнього Сина Ісуса Христа. Це означає, що Марія звільнена від первородного гріха, на відміну від усіх інших людей, які народжуються під тягарем первородного гріха. Марія була збережена від цієї плями. Друге важливе, що це є Боже втручання. <clears throat> Це було не заміною дії її батьків Йоакима та Анни, а надприродним збереженням душі їхньої дитини від наслідків первородного гріха. І це є заслуга Ісуса Христа. Збереження Марії від гріха було можливо завдяки заслугам її майбутнього Сина Ісуса Христа. І Марія є новою Євою. Це означає, що яка на відміну від першої Єви ніколи не піддалася спокусі гріха. І це є особлива благодать, це є вчення ґрунтується на біблійних текстах, зокрема на пророцтві на ворожнечу між жінкою та змієм, що є в книгі Буття в третьому розділі, і на благовіщенні Архангела Гавриїла, це Евангелія Лука в першому розділі. Ми повинні бачити, що Марію зберегла Божа благодать від цього гріха <clears throat> із-за того, що вона буде народжувати Ісуса Христа, який є без гріха, який є Божим Сином, і для цього Бог створив як оселю для свого Сина. І з-за цього Бог застеріг Марію від цього гріха. В тому випадку, коли ми народжуємося і після хрещення, Бог нам теж дає цю благодать очищення, що всі гріхи стираються, залишається на, як наслідок гріха, те схильність до гріха. Но після того, як більш свідомими стаємо, перше причастя, стаємо взрослими, і Бог дає нам можливість каятися у своїх гріхах, і кожен раз, коли ми каємося, коли ми стаємо чистими, то ми теж є похожі, близько, можемо так сказати, до непорочного Бога, до непорочної Діви Марії. Правда, що залишається цей схильність до гріха, як тягне людини, людини до гріха, Ну, коли ми на це дивимося, то дуже важливо, що не тільки ставити акцент на гріх, а повинні спробувати дивитися і на Бога. І коли ми дивимося на Бога, тоді ми гріхи свого життя поступово легше зможемо залишити. Так як якщо візьмемо якесь желізо, яке починаємо розкалювати його в вогні, і воно гаряче, то не треба боятися, що якась муха сяде на неї. І так же само ми, коли дивимося на Бога, Він нас перетворює, ми запалюємося від Бога, тоді не треба боятися від того, що, що ми зможемо згрішити. А якщо ми так дивимося на Бога, то Він дає нам сили у цій боротьбі. Бачимо в Ісуса Христа, який є Божим Сином, що Бог дозволив, і щоб нечистий дух його іскушав. Тобто, годяк ми наскільки дивимося на Бога, спробуємо перетворюватися, то все рівно зможе нас іскушати нечистий дух. Но ми, якщо постійно спробуємо Бога шукати, то Він допомагає нам в цій дорозі, і Він дає нам можливість, щоб нечистий дух не іскушав нас, Він збереже нас від цього іскушення. Якщо ми хочемо бути вірним до Бога, то Він той, який очищає нас, зробить нас непорочним, і ми можемо так бути з Богом в своєму житті.